Футболочки сорту Крем десять кілограмів ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Давайте ми почнемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Перший у нас буде ось така миленька футболочка, абсолютно новесенька, йде з бірочками. Наступна також у нас буде йти поло, до речі. Погляньте, яка сіренька, чоловіча, гарний великий розмір. Наступне буде у нас йти ось така футболочка. Ось така вона з наклеєчкою. Наступненька у нас буде йти ось така з виворотом, зелененька. Далі іде ось така чорна з білим. Боже, які гарні футболочки у нас тут є. Собівартість однієї футболочки виходить менше шістдесяти гривень. Тут іде в лотику у нас біля вісімдесяти футболочок.
І такий мікс одразу одразу.
Адідаска, боже, класні дуже футболочки тут ідуть. Ось така, допустимо, йде синесенька. Далі у нас тут будуть йти маєчки. Тут, тут іде мікс чоловічого та жіночого. Присутні маєчки, топи, прості футболочки. Допустимо, ось такий топ. Там якось гарно він одягається на два плечика. Одне плечико таке більш вільніше. Погляньте, тут класні є розміри, є великі, є есочка.
Йо-моє.
Ось такі чоловічі, дуже симпатичненькі.
Дорожче.
Від Nike.
Є така сорочка, вона
Погляньте, яка футболочка від Nike. І це всередині мішечку. Також тут присутній у нас також бренд. Погляньте, яка Nike, ще одна класна камуфляж. Далі у нас присутні топи.
Так.
Без сісти. Погляньте, які класні.
Без фарби, а прогнозувала, де буде.
Ось така зелененька.
І до цього всього ось така.
Далі ось така якась рюшечками. Дуже-дуже багато футболочок. Погляньте, які шикарні біленькі, різних кольорів, з дизайнами, без, дизай... без дизайнів, прості простесенькі. Я думаю, що така футболочка вартує набагато більше, ніж шістдесят гривень, тому погляньте, які класні.
Далі тазики.
Так, і ось такенька є. Абсолютно новесенький топічок. Тому, щоб замовити такий лот класних футболочок, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.